Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо Майнкрафт. Так, е, зараз я сповню саме управління. Е, сту... Спригнем, не спригнем. Ну, ми будемо грати. Блін, мені просто так страшно все-таки за авторські права, бо другий мій все-таки канал. Так, ну, ладно. Забули і поїхали. Давайте зараз трошки, що нам там не хватає. Ладно, <laughs> давайте подобуваємо щось. Може, желізо, кстати. А, да, нам желізо треба добути. Так, зараз. Де там піщерка, хоч якась? Буде? М, Понятно, не буде піщерки ніякої. Ну, я ж тут пам'ятаю, да, я пам'ятаю, де тут піщерки. Я цю помню пещеру. Комната страха, а не пещера. Ну, для мене, для когось це сама обыкновенна пещера з монстрами. Так. Саме страшне тільки зараз за спиною не почуть пс. І все. А, це от мене, я ж тут вирив, капець. Ну, давайте вугілля добудемо. Ну, там монстри, но мені все, все одно страшно туди йти. Хоч я фул броні одягнутий. Мені все-таки страшно. Та давайте тут. Що нам тут? Е, кстати, можна зробити трошки, ну, якийсь домик. Я, в принципі, строитель як Бога. Але це коли в мене є креатив і всі вещи, які мені треба. І тоді в мене домик получається гарненький. Так. Давайте. Зараз трошки треба все-таки запам'ятати, що куди. Ну, давайте що можна зробити.
Ну ладно, пофиг. Не, <laughs> ну ты к тебе куда? Свинки вообще нельзя. Давайте тут якось стінку зроблю. Так. Хоп, хоп. Ау, больновато, конечно, упав. Ну, десь. Отак. Думаю, зроблю отак. Ну, нормально. Думаю, що нормально. Сюда, блин, не туда зайшов. Ну ладно, давайте що тут? Набір коричневий. Стоп. Стоп, чего? А откуда мені синій набір? Ладно. Так, ну давайте трошки можна тут зробити. Зайдемо в дім. Зараз треба переплавити щось там. Ну, і ресортувати може. Так. Що тут у нас? О, їда готова. І дякую. Так. Говядину. Що тут у нас є? А ну, желізо в мене є? А, все, два кусочка. І два алмаза, слышь. Нема желіза. Повний сет броні, причому ще є наостанок. І ще два алмаза і дев'ять ізумрудів. Ну, клас просто. А ну. Зараз я тут сповню, як тут е, робилось е, один наче. Як там воно? Блін, я просто щось. А ну. А, все, я поняв, як там. От дивіться, де там зараз що тут можна вибрати.
Вот семечко. Все, два семечка. Я понял, як тут сортировать. Все. Так. Зараз закинемо вугілля. Ну, тридцять дев'ять. І так сойдет. Де зака... Ух, ема, як красиво. <laughs> Хоч цей Майнкрафт. Кріпер? Ой, фу, фу, боже, немощ. Я тут вдома, а ты тут. Ты издеваешься? Иди отсюда. Моя кровать. Не, ну слышь, пришел. Давай иди. Иди отсюда. Не, ну слышь, я ему еще должен уступать место в кровати. Хай сам уступает. Да хватит бегать, я тебя сейчас убью. Беж... Не, не хочу мусор подбирати. Ну, а що тут у нас є? Так, давайте щось. О, в принципі, тут щось. А що тут случилось? Я не пам'ятаю щось дуже. Так. Де там? Все, ну що, давайте зараз, може. Ну, давайте каміння подобуваємо, бо я хочу трошки стін, стінок поробити. Де там мої ці? Так, ну. Ай, блін, оця мідь, конечно, буде мішати мені. Не, реально, мідь тут мені не надо вона. Мені в виживанні вона почти не пригодиться. Так. Ну, а так, норм. Та, блін. Ну, мішається ця мідь, все-таки дуже мішає мені. Я, але я не хочу забруднювати свій інвентар. Так. Трошки цього, трошки того. І так і получилось. Блін. Трошки перепутав. Так. Що тут в нас? Ну, давайте тут. Може, щось тут буде ін- інтересного. Так. Блін, забився нос. І нельзя дышать нормально. І говорить причому не можу так сильно. Ну, ладно. І так достатньо. Так. А ти як забіг? Та, та йди, боже.
І зараз тут голем такий приходить і: "Що ти казав про нього?" І потім біжу сюди і забираю всі вещи. Но нічого не случилось. Увага! Повітряна тривога, пройдіть найближче укриття. Повітряна тривога, пройдіть найближче укриття. Давай, біжи, біжи, біжи. Ну, все, тривога закончилась. Так, тут я трошки стінки зробив, тепер можу десь от тут зробити. А десь отут. Раз, е, два і три, чотири. Так, е, це забираємо. Далі що тут в нас? Трошки не то взяв. Так. У мене щось даже пальці вже підустали. Ну, ладно. Так, сюди. Ну, тут мені треба підняти десь от на стільки. Отак можна зробити. Я все-таки строитель не такий прям, що вау, я- які ти постройки зробив, а я такий. Ну, норм. Но не ого. Ну, просто стінки поки роблю. Для деревни якусь пользу. Так. Оце, я думаю, треба збільшити. Раз, два, три, і раз, два, раз, два, і раз, і два. Ну, можна десь отак зробити. Буде теж нормально. Так. Е, ну, осталось дуже мало у нас. Оп. І останній блок йде куди? Давайте сюди. О! А, у нас два було. Ну, сюди. О, так красивіше. А ну, зараз. Ну чо, норм, норм. Строїмо місто називається. Сам центральним будинком це я. Так. Що там, давайте заберемо.
А ти що сюди прибіг? Ну, ви всі щось прибігаєте. Так. Ну, добре. Стоп, де я? Боже, зараз. Де, де, де? Та ой, ёлки-палки. Ну ладно. Буду тут. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, а я з вами прощаватись. І це було звичайне виживання. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь, а з вами прощаватись. Всім па-па. Всім па-па.